Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Сучасна Європа багатьма своїми здобутками завдячує давньому Риму. Колись це була могутня держава, що протягом кількох століть володіла усім Середземномор'ям та здійснювала завойовницькі походи далеко за межі цього регіону. Але розвинулась вона з невеликого міста, яке з часом отримало епітет «вічне». Як саме вдале географічне розташування зробило Рим могутнім? І до чого тут вовчиця? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Рибалки перегукуються, вибираючи з сіток рибу. Вдалині пасуться стада худоби, у маслинових гаях співають птахи, на ланах колосяться злаки. Ми знаходимось на великому півострові, що вдається у Середземне море, і називається він Апеннінським. На карті він виглядає як чобіток. Саме тут розташована сучасна Італія з її столицею у вічному місті Рим. Півострів омивається із заходу Тіренським морем, з півдня – Іонічним, а зі сходу – Адріатичним морем. У рельєфі переважають гори та передгір'я. Наприклад, невисокі Апеннінські гори, від яких і походить назва півострова, а також високі засніжені Альпи, які захищають його від холодних вітрів з півночі. Тому клімат тут переважно м'який і теплий, середземноморський. Узимку тут, хоч і прохолодно, але заморозки і сніг бувають рідко. Дощів тут випадає більше, ніж у Греції, та дуже родючі ґрунти. А от покладів корисних копалин тут небагато – золото, мідь, олово та срібло. Це зараз Італія вкрита великими і сучасними містами. А у давнину вона була вкрита густими лісами, у яких водилися вовки, ведмеді, зайці, а у горах – дикі кози, барани. Щедра природа подарувала стародавнім жителям Апеннінського півострова кипарисові та соснові ліси, маслинові гаї та чудове місце для вирощування абрикосових, фігових і персикових дерев, а також їстівних каштанів. Італія поділялась на історичні області, пов'язані з розселенням племен. Найбільш привабливими для ведення господарства були Етрурія, Кампанія та Апулія, розташовані на південно-західному узбережжі півострова. На цій родючій землі жили племена італіків, латинів, сабінів, іллірійців, етрусків та греків. Італіки прийшли з півночі та оселилися у центрі півострова. Дещо пізніше за них, північніше від ріки Тибр, оселилися етруски.
Вони сіяли пшеницю, просо, ячмінь та овес, вирощували виноград. Воду італійські племена брали з численних річок, найбільшою з яких є річка По, що тече на півночі Апеннінського півострова. На широких луках увесь рік ласували соковитою травою численні стада корів, коней, овець та кіз. На те, наскільки багато їх було, вказує саме слово «Італія», що означає «країна телят». Етруски були успішними торгівцями, возили морем кераміку, зерно, мідні, бронзові вироби та дорогі тканини. Саме етруски заснували перше державне утворення на території Італії, що об'єднувало 12 незалежних міст. Суперниками етрусків були греки та карфагеняни. І саме від греків етруски запозичили абетку. Приблизно у X-IX століттях до нашої ери, тобто 3000 років тому, на пагорбах на півночі у місцевості Лацій жили племена латин та сабінів. Вони досліджували півострів у пошуках придатних для ведення господарства земель, і згодом, у VIII столітті до нашої ери, на семи пагорбах на лівому березі ріки Тибр вони разом із етрусками побудували нове поселення – Рим. За легендою, Рим заснували двоє братів-близнюків – Ромул та Рем. Щоб поєднати свою історію з багатим культурним спадком давньої Греції, римляни вели історію свого міста від легендарного героя Троянської війни Енея. Нібито після того, як Трою було зруйновано, Еней з частиною соратників кораблями довго блукав Середземним морем, поки нарешті не прибув до царя Латина, від якого він успадкував і саме царство. І от, за легендами, нащадками саме Енея і були Ромул та Рем. Ще коли вони були немовлятами, їхній родич захопив владу у діда хлопчиків і наказав викинути братів у кошику у річку Тибр. Кошик прибило до берега, де хлопчиків знайшла вовчиця, яка вигодувала їх своїм молоком. Потім їх побачив пастух Фаустул, забрав Ромула та Рема додому та виховав як рідних синів. Ставши дорослими, вони скинули свого лихого родича та повернули владу своєму діду. А на місці, де їх знайшов Фаустул, Ромул та Рем вирішили заснувати нове місто. Пізніше у суперечці, на честь кого це місто назвати, Ромул убив брата Рема, а місто назвав Рим. Отак Ромул став його першим царем. Пізніше найбільш знатні римські роди навіть виводили свої родоводи саме від Ромула та Енея. До речі, як вважаєш, чому для римлян було так важливо пов'язати власну історію з героями давніх легенд? І що вони відчували при цьому? Уяви, що твоє рідне місто заснували люди, від яких походить і твій рід. Які б це викликало почуття у тебе?
З часом римські історики вирахували дату заснування Риму – 753 рік до нашої ери. Саме від цієї дати римляни вели своє літочислення. А щоб вшанувати вовчицю, яка вигодувала першого римського царя, на Капітолійському пагорбі у Римі було встановлено її статую. Поруч було розташовано фортецю та головний храм міста, присвячений верховному богу Юпітеру, римському аналогу давньогрецького Зевса. Величезне болото між римськими пагорбами осушили і влаштували там ринкову площу, або, як її називали латинською мовою, форум. Перші кілька століть Рим існував у вигляді царства. Саме за царського періоду завершився перехід від первіснообщинного примітивного суспільства, що складалось з кількох родів, до більш розвинутого та складнішого, яке поділялось на окремі класи. Цар у Римі був одночасно полководцем, суддею та головним жерцем, тобто священнослужителем міста. Але всі важливі для міста та його мешканців рішення приймались римлянами на народних зборах. Наприклад, рішення про оголошення війни, укладення миру або навіть вибори нового царя. Саме так, адже у Римі влада царя не передавалась у спадок. Ці рішення разом із царем мав затвердити або відхилити сенат, так звана Рада старійшин. Це був колегіальний орган, члени якого, сенатори, призначались цензорами. Вони складали списки сенаторів, виділяючи при цьому представників знатних та багатих сімей, які ставали сенаторами довічно та користувались великою пошаною у римському суспільстві. Останнім, сьомим царем став Тарквіній Гордий. Він не рахувався з сенатом, зловживав владою, а один із його синів вчинив страшний злочин. За це Тарквінія Гордого позбавили влади та вигнали разом з усією сім'єю із міста. Сталося це, як вважають історики, у 509 році до нашої ери. Тобто царі керували Римом перші 244 роки його історії. Що було далі? А далі був розвиток республіки, політичного ладу, за якого народ сам керує своєю державою. Прямо як у грецьких полісах, пам'ятаєш? Але це тема іншого нашого уроку. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.